Матеріалу досудового розслідування внесено за номером від нуль п'ятого десятого дві тисячі двадцять третього.
Конопля. Конопля є. Тіло, ну, водне є, типа. З якого я курю. Кульочки. Ну, це з корків, фольга. І все.
Так, це моє.
Дати вам ще це, як я зрозумів. Ось.
Вилучаємо.
Поміщаємо. Зелений пакет один, два, три, чотири менше поліетиленових пакети на засіб.
Ну, немає нічого. Єва поломані, мої грати, грати телефони поломані.
Давай зразу, а той великий теж. П'ять.
Так, так. Я казав, чотири менше і один більше.
Ще на початку жовтня працівники відділу кримінальної поліції отримали інформацію, що житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року реалізовує наркотичні засоби та психотропні речовини. Оперативники почали документувати протиправну діяльність підозрюваного, після чого, зібравши достатню кількість доказів, йому було повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України та було обрано запобіжний захід тримання під вартою. Даний громадянин вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.